Шановні рогатинці, своє привітання я хотів би розпочати з такої притчі. Одного разу три мандрівники в дорозі застала ніч, і вони побачили будівлю. Постукали в двері, а господар спитав, хто вони такі. Ми здоров'я, любов і достаток. Пустіть нас переночувати, сказали мандрівники. Господар сказав, що у них в будинку є тільки одне місце. Вони мусять порадитися з родиною. Мати хвора попросила здоров'я, дружина настоювала на любові. Господар настоював на добробуті, і поки вони сперечалися, мандрівники пішли. Тому в дві тисячі сімнадцятому році хочу побажати Рогатинській громаді злагоди і взаєморозуміння. І тоді запанують здоров'я, любов і достаток.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим.
Хай пощастить і вам, і всій родині, нехай розквітне рідний Рогатин.
Хай казку принесе на крилах вечір, і щоб у нас вона залишилась навік.
І під ялинку, щоб чарівні речі приніс всім опілянам новий рік.
Незвичайна ніч казкова огортає рідний Рогатин.
І в надіях, сподіваннях знову хочемо приємних ми новин.
Ждемо те, що щастям зветься, ждем любові, радості, добра.
Ждем, що доля всім нам усміхнеться, ждем, що скінчиться ненависна війна.
Що розквітне рідна Україна, і Божа благодать її знайде.
Що велика опельян родина гідно рік цей проведе.
Що позбудемось проблем на БАМі, Липовій, на Стуса й Заводі.
Що у всьому наведемо лад ми з вами, стягнем те, чого б один не зміг.
Тож дай Боже вам любові і тепла, злагоди в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя річенька текла, свята різдвяні, величні й веселі.
Щоби у році у новому Господь нам мудрості додав, і Рогатин наш по-любому найкращим містом в краї став.
Щоб Рогатинська міська рада давала всьому в місті лад, щоб кожен житель і громада радів за депутатський склад.
З Новим роком,
добрі люди!
І знаємо, що з вами буде.
Запашна смачна хлібина,
Щастям сповнена година,
сіль жадана на столі,
Лад і спокій на землі.
З Новим роком, з новим щастям! Христос ся рождає!